Астрологічний прогноз економіки і рівня життя в Україні на 2024, 5, 6, 7 роки. Прогноз такий, що нема катастрофічної ситуації. Ситуація, дійсно складна, погана, але вона явно не катастрофічна і є оптимістичні такі показники. По порядку. Серйозні обмеження в економіці країн, багатьох країн почалися в 2008 році. Це планета Плутон, пов'язана з економікою, війшла в знак обмежень Козоріг в 2008-2009 роках. До того, до 2008 Плутон знаходився в Стрільці. Стрілець означає рост і розвиток. Тому з 97 до 2008 року в Україні був економічний розвиток. Потім при Плутоні в Козерогі, такі спади, кризові явища. В Російській Федерації це особливо відчулось Плутон в Стрільці, а оці 2000, початок 2000-х років, дуже серйозний ріст економіки, там плюс-мінус до 2010 року. Тобто перша теза цього прогнозу, що коли Плутон вийде з Козерога, то глобальні тенденції до таких обмежень в економіці вони пройдуть. Ми можемо, до речі, відчути особливо цю енергію обмежень, якщо згадаємо 2020 рік, і от в Козерогі було дуже багато планет в 2020 році. І оця енергія обмежень, пов'язана тоді з коронавірусом, вона була максимальна. І люди за оці роки, поки Плутон був в Козерогі, з 2008 по 2024 рік, вони вже звикли в Україні, що все складно, все обмеження, все гірше, все тільки гірше. Але оця тенденція глобальна в економіці, вона країн інших, і в тому числі України, вона в 2025 році проходить, що обмеження такі економічні. Плутон переходить в Водолій. Водолій не пов'язаний як знак зодіака Стрілець з ростом. Тут прям воно на стрілу Стрільця даже схоже у цей рост. Але Водолій не пов'язаний з обмеженнями, так як Козірог. Він пов'язаний зі свободною економікою. Це перша теза. Тобто, підсумок, глобальне відчуття з 25-го року, що таких енергій, що прям обмеження, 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 таких нема. Тепер друга теза. З 2019 року в знак зодіака Телець, ще один знак стихії Землі, зелененьким кольором, як Козірог тут відзначений, ще один знак стихії Землі вийшов Уран. В Україні вибрали Зеленського. Уран – це така дивна, нестандартна планета, тому в економіці спочатку Гончарук, от згадайте, коли був таким прем'єр-міністром, то в економіці там якісь крейзі ситуації України відбувалися в 2019 році. Це оце хуліганив Уран в Тельці. Ну і зараз теж якісь такі дивні ситуації, коли під час війни ложать бруківку, а це теж Уран в Тельці. Тобто Уран дивне, необично, Телець з економікою. Тобто під час Урана в Тельці люди не вірять взагалі, що може бути нормально. Все відбувається в якомусь странному такому режимі.
А Уран виходить з Тельця в 25-му році. Теж другий висновок. У 25-му році, і, до речі, це співпадає із Плутоном, виходу із Козірога, увага людей до стихії Землі знизиться, бо планети глобальної стихії Землі вийдуть, і таких глобальних кризових явищ не спостерігається. Глобально це в економіці інших країн, і України в тому числі. Далі, в 2024 році ще знаходиться багато планет в знакі зодіака Риби, які в астрології означає невизначеність, неопределенність. Тому у людей в 24 рік він такий трошки перехідний, коли у людей буде невпевненість, чи буде воно так, чи не буде. А з 25-го, 26-го років в знакі зодіака Овен це означає впевненість, стартапи і нові економічні процеси. Тому в Україні з 26-го року такий активний економічний рост, буде починатися. Овен означає швидкий. А далі, якщо подивитись, взагалі на карту незалежності України 24.08.91 року, то астрологи, завжди кажуть, що карта непроста, карта складна, тобто прогнозувати, що в Україні будуть прям супер там зарплати, там, чи економіка як у Німеччині. Ну, може і буде, на поки що найближні роки такого я не прогнозую. От що я хочу спрогнозувати ще. Справа в тому, що в такому важному методі прогноза дирекції, оці планети в карті України, вони такою групкою, вони в прогнозі рухались по знаку зодіака Дєва всі ці роки до повномасштабного вторгнення. А Дєва означає, вибачаюсь за таку грубу трактовку, шостий знак зодіака, груба трактовка шістерка. Тобто Україна була як шістерка. Тобто, а українці як такі допоміжні люди, які ще смисл Дєва, як допомагати. І от якраз коли війна почалася, оці планети почали виходити, не війна, а повномасштабне вторгнення, вони почали виходити в Терези. І всі вони вийдуть в Терези, оці всі четверо вийдуть у 25-му році. Це теж означає, що внаслідок цієї війни українці перестають бути, такою шестеркою, перестають бути, другорядним якимось елементом і стають, Терези означає рівні, тобто рівноправні. Також, якщо подивитися на карту зарплат в Європі, це від 2015 року я взяв цю карту, то видно, що в Україні прям нерівна зарплата до інших країн. Вона якимось таким чином дивним нижче за інші країни. Знак зодіака Дєва, вона означає багато чого хорошого. Я просто беру ті трактовки, які в даному чині, тому Дєви не ображайтеся, будь ласка, там, ну.
Тут трактовки, вони специфічні для цієї ситуації. Дєва означає сам по собі нижче рівня, нижче за рівнем, тобто як підлеглий знак зодіака. Ну, от, наприклад, пов'язаний з тваринами, животними, собаками. Собаки – це щось таке, що нижче людини. Ну, а Терези – це рівне, ну, знак зодіака, який означає рівне. Ну, і таке от зрівняння буде зарплатні з 2020, от, тенденція 24, 25, 6 рік. Ну, я думаю, що не зрівняється, звісно, з Німеччиною зарплата в Україні, але я просто цей прогноз роблю про те, що нема в прогнозі такого, що економічний крах, глобальна стагнація, все погано. І от такої ситуації, що Україна буде по зарплатні сама бідна країна, такого в прогнозі я не бачу. Вона буде зрівнюватися з якимись іншими країнами. Також ми можемо побачити в прогнозі тенденції карти України на початку літа, ну, таку мирну енергію Тельця. В методі прогнозу прогресії місяць входить в Телець в карті України, виходить з войовничого Овна. Телець означає накопичувати, фінансова стабільність. Зараз є планети в Тельці в глобальних картах, як я вже казав, оцей дивний Уран, які такі странні якісь економічні, ну або странні економічні процеси, йде війна, і Україна там не виробляє, наприклад, куль, або ще чогось такого, ну, легкого там і зрозумілого не виробляє. Ну, астрологічна причина, що така странна, нестандартна планета в Тельці, знаки економіки і такі дивні економічні явища. Знаходження з літа 25-го, з літа 23-го року знаходження Юпітерів в Тельці, воно поставило акцент на економіці, і тому багато людей, на жаль, це проявляється в тому, що багато людей крадуть гроші в цей період, ну, таких корупціонерів. Деякі люди ложать бруківку під час війни. Тобто оцей знак зодіака Телець економіки, він працює і направляє увагу людей, і інші країни, вони замість того, щоб Російську Федерацію поставити, як хоче багато українців, на коліна, вони навпаки, ну, економічні такі дають можливості, в принципі. Тобто, ну, глобально це каже про економіку, цей прогноз там про економіку, і Юпітер буде в Тельці до травня-червня 24-го року. Це теж означає, що така економічна, якби, орієнтація, вона існує. Насправді, тобто, вроді би українці воюють, а багато людей, вони просто роблять бізнес в цей період. Таким чином, роблю підсумки. А, ще один момент по карті Володимира Зеленського. В нього так же, як і України в карті прогресії, прогресивний місяць влітку 24-го переходить в Телець. Це теж означає, карта президента як індикатор, ну, України, це теж означає, що по його карті він буде займатися економікою, а не, ну, війною з червня 2024 року, ну, в більшій мірі економікою. Таким чином, подводжу підсумок. Підсумок такий, що Економічного краху нема в прогнозах. Глобальна економічна такі тренди до зменшення обмежень, до зменшення отакої позиції, що Україна найбільш меншо має зарплатню в Європі, зарплатня буде зрівнюватися. Ну і це от буде відбуватися впродовж 2024, 2025, 2026, 2027 років. Я співчуваю постраждалим на війні, бо кого вбило, тому, звісно, економічна стабільність до лампочки. От, і запрошую задонатити на Збройні Сили України раз на місяць. Я проводжу збір для того, щоб підтримати військовослужбовців України. Дякую за увагу і до нових зустрічей.